Рік назад я вирішила провести зйомку, точніше, як я вирішила, я брала участь на курсах, де нам сказали провести зйомку по, здається, кольорам і текстурам, і як це поєднувати, і так далі. Але мій синдром а-ля я повинна бути найкращою, найкреативнішою привело мене в маленьке село під Чехією. Вихід з зони комфорту – це не виключно про те, що, типу, це модний рух, що треба виходити з зони комфорту, щоб рости і так далі. Ні, зона комфорту і вихід з неї – це тільки і виключно для вашого щастя і покращення якості життя, оскільки не знаю, як у кого, але я росла достатньо закритою дитиною, я росла достатньо невпевненою дитиною, і моя зона комфорту, я думаю, сужалась просто до рамок моєї кімнати. Заговорити з людьми або якісно вести комунікацію з людьми, піти спробувати щось нове, в повну силу реалізувати свої потреби або свої якісь бажання. Цієї можливості не було лише через обмеження в моїй голові. І я вирішила організувати достатньо масштабну для мене на той момент зйомку, зібрати команду, зібрати образи, підібрати концепцію, підібрати це все, організувати процес і виїхати в Біляву Заходню, знімати концепт а-ля про сирен. В цілому, мені здається, на пострадянському просторі ми всі виросли з отакою зоною комфорту, через те, що нас дуже багато за що засуджували, дуже багато правил накидували в голову і так далі. І думка, яка мене зараз дуже тішить, це те, що <laughs> ми вже дорослі. Мені вже 21, мені не треба питати дозволу. Я сама несу відповідальність за своє життя, і мені здається, зона комфорту – це також страх взяти цю відповідальність. В цілому, зону комфорту в такому сенсі, як я це сьогодні хочу розкрити, можна розкрити на декілька розбити на декілька пунктів. Це спілкування з людьми і соціалізація, це робота, діяльність, якісь свої внутрішні амбіції, <clears throat> це реалізація своїх внутрішніх потреб, соціалізації. Знов-таки, як я вже говорила, я росла дуже-дуже закритою боязкою людиною, дитиною, підлітком. І якось нормально соціалізуватися я почала десь в років. Ну так, щоб нормально, то в 19, мені здається, в мене з'явилася якась... Мені не лячно підійти на вулиці до людей, мені не лячно почати розмову з кимось, познайомитися з кимось, написати до когось, запросити і так далі. І як я вже, здається, говорила, а може і не говорила, Тут є момент виключно саморефлексії і рефлексії над цим питанням. Це взагалі, мені здається, єдине, що може якось допомогти виходити з зони комфорту, бути вільніше. І якщо ми говоримо саме за людей і за такі рандомні штуки, аля підійти, познайомитись і так далі, або проявити себе якось до людини, думка, яка мені дуже сильно допомагає, це просто банальний аналіз. Я не пам'ятаю, з якої книжки це було, але я впевнена, що це було з літератури, що, типу, чи ти хочеш зробити цій людині щось зле? Та ніби ні. Ну, типу, якщо я хочу підійти до когось познайомитись на вулиці, чи це негативне якесь впливання? Ні. Так, а що тоді поганого в тому, що ти робиш? І нічого. І, типу, я йду з людиною до людини своїм якимось позитивним ресурсом. Я зацікавлена в цій людині, так чому б мені цього не зробити? І коли ти розумієш, яка є самоціль твоєї дії, що вона не несе нічого поганого, щоб вона була, наприклад, засуджена чи щось, тобі становиться легше. Вау! Ще я не до кінця вірила, що знайдуться люди з достатньою мотивацією безкоштовно займатися чимось подобним. Але я просто це зробила. У мене в ті часи було дуже багато якоїсь внутрішньої мотивації, і це був прикольний досвід. І взагалі причина, чому я записую цей увесь відос, бо тоді зі мною їхав Даня, фотограф вроцлавський, який знімав бекстейдж, і так вийшло, що <laughs> за рік часу в мене не знайшлось часу, щоб його змонтувати. І якраз те, що я знайшла ці матеріали, мене змотивувало зараз записати цей відос і вставити сюди бекстейдж. І велике дякую усім, хто приймав участь в цій зйомці, в її організації. Я надаю інстаграм-аккаунти усіх. Марті, Міші, Агаті. Вже дуже багато часу з того моменту пройшло. Бо по логіці ми повинні відчувати ніяковість або оцю якусь невпевненість, страх, виключно якщо ми хочемо зробити чогось злого. І тут ще підключається момент того, типу, а що подумають інші, а що скажуть інші і так далі. Але, по-перше, ніколи не треба думати за іншу людину. Дайте людині відповідальність цю самостійно подумати за вас. Не треба намагатися предугадати, як вона за вас подумає, не треба намагатися на це повпливати. У людини своя голова на голові.
У людини своя голова на плечах. І просто ти робиш, якщо ти отримуєш негативний якийсь фідбек, ну, буває, типу, нічого страшного від цього не сталося. Від того, що хтось подумає, що ви дурний, ви дурним не станете. І хтось подумає, що, наприклад, ви робите з якимись брудними наміреннями цей рух, ви знаєте правду, ви знаєте, навіщо ви це робите. Just calm down. Все, що в головах інших людей, не існує в вашій реальності. Типу, знов-таки, егоцентризм – класна тема, сприймати своє життя як просто виключно свою реальність, і саме в вашій голові ваша <laughs> реальність. От і все. Маю надію, що зрозуміло, що я маю на увазі, бо я не зрозуміла. І ще щодо людей, якраз і оце, типу, а що подумають інші? Але я думаю, наступні думки, які я буду озвучувати, в цілому будуть вкладатися в розкриття цієї концепції. Якщо ми говоримо за якусь діяльність, за... Ну, тут я навіть, напевно, візьму сразу і розкриття якихось внутрішніх амбіцій в цілому по житті, тобто внутрішні бажання і так далі. Я так говорю внутрішні, ніби є зовнішні. Також і якесь розкриття свого потенціалу як діяча, як, наприклад, артиста або просто в вашій професійній діяльності. Знов таки, вам ніхто не забороняє. Типу, не треба питати ні в кого дозвілу, чи бути вам, чи чути вас, чи вас бачити. Ну, я не пам'ятаю, щоб хтось до мене колись в житті підходив і таке, о, була ситуація в мене. Я якось прийшла на роботу в топі, в якомусь, який був откровенненький. Ну, типу, там щось просвічувалось. І коли до мене, я працювала фотографом, до мене прийшла моя асистентка. І я в голові хотіла вибачитися, сказати «Sorry, що я так відверто, <laughs> типу, одягнута». Я сижу і така: Єва, а як часто в тебе хтось перепитував або казав такі речі, типу, аля перепрошую, що я сильно відверто одягнута. Ні. Люди просто приходять, вони просто існують, я до них не маю жодних претензій, якщо хтось має, це їхні проблеми, знов-таки. І цей момент, знов, це, до речі, теж цікава рефлексія, типу, аля, як, чи хтось, бо, знов-таки, більшість людей, не більшість, якась частина людей більш відкрита, ніж я, якби просто так склалося по життю, і менш тривожні. І, типу, мені здається, це класно орієнтуватися на таких людей, які просто навіть не задаються такими питаннями. Бо я і моя тривога, ми просто от так починаємо заганятися з ніхуя. От, і теж ця рефлексія, типу, аля, як часто мене перепитували, як часто мене питали в таких ситуаціях о таких речах, воно теж прикольно мені саме допомогло в якийсь момент. Про що я говорила? Про реалізацію, внутрішню амбіції, бажань.
Це те, що ну, це така фатальна думка, і я розумію, що для багатьох вона може спрацювати більш негативно, але життя достатньо коротке. І останнє, чого хочеться, це потім пожаліти, що ти щось не зробив. І це дуже сумно. І тому це мене <laughs> дуже сильно мотивує, щоб щось робити. Наприклад, записувати цей відос. Хоча я писала до нього сценарій, писала, писала, і врешті вирішила так рандомно сісти і говорити перед камерою. Знаєте, я просто, наприклад, дивлюсь на деяких представників своєї сім'ї, яка в мене трошки своєрідна, і я така, блін, ну все, це вже, ну, типу, як жаль, що ця людина в свій час не зробила чогось, щоб її життя зараз виглядало не так. А потім приходить розуміння, що ця людина просто щоденно вибирає не вибирати. І щоденно ця людина просто нічого не робить, щоб покращити своє життя, і це абсолютно її вибір. Мені до цього немає нічого, типу, просто виключно я так робити не буду. Розуміння, що саме від моїх виборів, саме від моїх якихось кроків в житті залежить моє майбутнє, дає як і силу, так і тривожність. Типу, сам факт, ми всі помремо. В нас насправді дуже мало часу. І цей час краще використовувати для себе, просто для себе, щоб відчувати себе щасливим, реалізованим і так далі, не дивлячись на обставини в житті, намагатися максимально по-здоровому, нормально реалізовувати свої бажання, свої амбіції, не через силу, не в гонітбі за якимось успіхом, не в конкуренції з іншими людьми. Просто кайфувати, бо насправді я більш склоняюсь к такій філософії життя, що типу кайф щоденно, кайф в моменті, бути в моменті, все таке, але без перегибів. Тобто не зводити своє життя до швидкого ендорфіну, окситоцину, коли ти просто робиш якусь рандомну хуйню і тобі це приносить задоволення, але це не робить тобі краще. А саме працювати над тим, щоб твої щоденні ритуали, щоб люди навколо тебе, щоб твоя діяльність приносили тобі базове задоволення. Життя, як би це нам <laughs> не нав'язували, але не повинно бути стражданнями. Це, до речі, теж цікавий такий стереотип або тип мислення, що, типу, тільки якимось жорстким трудом, тільки, блядь, потом і кров'ю можна вибороти собі нормальне життя. Знов таки, ваш зріст не повинен бути боротьбою з собою, ваш зріст не повинен бути бігом з кимось, конкуренцією, ну, типу, Тим, що коли вас насичують більше, підпитують негативні емоції. Це прикольно в тому сенсі, що воно дуже сильно інспірує, але чи щасливі ви від цього і від результату, чи більше відчуваєте щось по типу помсти? І також про поза тим, щоб типу оця вся рефлексія по типу, як себе замотивувати просто внутрішньо, є такі моменти внутрішніх якихось блоків. І для мене чудовим прикладом став Survival Race, який ми біжимо вже через 18 днів. Я просто дивилася рілси, і мені випала реклама Survival Race, це біг з перешкодами на території Вроцлава. І ще його рекламував зал, в якому я займаюся на постійній основі. І я завжди на це дивилася, типу, це для тих людей. Типу, для яких людей не зрозуміло. І так само в мене часто виникає, типу, коли я дивлюсь на якісь fancy реставрації, або на якісь fancy продукти, або на якісь, типу, заходи для от таких людей чи щось, я завжди в голові тримаю, типу, це от для тих людей. Тільки, ну, чому я себе не підключаю, типу, к цій групі людей, мені невідомо. Тобто праця в маркетингу <laughs> якраз мені дала розуміння, що ні, це все для простих людей. Якщо цей продукт просувається на мене як на таргетовану аудиторію, то, напевно, я є таргетованою аудиторією цього продукту. І, блін, ну насправді маркетинг прикольно мені дав цю рефлексію, що, типу, ні, це для таких людей, як я. Тут, ну, немає сегрегації, я не знаю. І я просто записалась на Survival Race, бо чому б ні, це цікаво. Просто спробувати, на що здатне моє тіло і так далі. І насправді, мені здається, так з усім. Ми дуже багато дивимося зараз на картинки, я говорю зараз про Instagram і постійне перебування в соцмережах. Ми постійно бачимо чиїсь образи, які нам подають. І особисто в мене дуже часто виникає думка, що це от те життя, <laughs> яке мене не стосується, в мене такого не буде. В мене саме це питання дуже сильно пов'язане з темою спорту, бо останні моменти я не можу прийти до того фізичного вигляду, до якого я хочу прийти, я там не можу прийти до того, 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 там, не знаю, їбашить шпагати, якісь кувырки, прыжки і так далі. І я просто в якийсь момент така, а чого? Ну, типу, <sighs> пробуй, просто пробуй, і тоді ти дізнаєшся, просто роби. І І все. І насправді все, що мають умовно інші люди, що вам відгукується, це не значить, що воно вам недоступно. Ну, типу, по дефолту. Ні, до цього можна прийти. Ще з прикольних тактик, це вже більш такі, як я роблю в моменті. Типу, як я себе налаштовую. Треба пояснити, що я працюю наразі контент-фотографом, і постійна якась мій обов'язок – це проводити контент-зйомки, де я повинна співпрацювати активно з персоналом, якщо він задіяний на зйомках, а також з моделями. Тобто мені треба налаштувати людину на процес, навіть якщо вона не хоче, це якщо персонал. А якщо це моделі, мені просто треба з першого знайомства зловити такий вайб, <laughs> щоб людина мені довірилася, щоб людина спокійно себе відчувала в кадрі, оскільки я задію не професійних моделей, а просто людей з вулиці. Таким чином, мені треба часом змушувати людей робити те, що трошки іспанський стид, або може бути некомфортним, або їм треба прям розкритися перед камерою, неймовірно. І я розумію, що це складно, оскільки, наприклад, мені це дається складно. Ну от, і мені з моїми внутрішніми блоками дуже тяжко це робити. Для мене кожна зйомка насправді невеличке визвання, особливо, якщо ми беремо зараз не мою роботу, це івент-зйомки, тобто коли тобі треба підходити до людей, таке: хочете фотку? Я зараз навіть з віком почала заздрити оцим дорослим дядькам, фотографам на свадьбах або на якихось шкільних мероприятиях, які просто підходять і таке: давай, позуй. Я тобі скажу, як позувати, позуй. Дві тактики, які я останнім часом використовую. Перша – це раз, два, три. Типу, коли мені треба зробити дію якусь, яку я не хочу робити, або мені лячно робити, або мене щось стопає, я просто <laughs> раз, два, три і роблю. І чим більше я це повторю, тим легше в мене це виходить, бо мій мозок вже призвикає, що це команда, після якої треба вирубати ці внутрішні блоки і просто іди, роби, їбаш. <laughs> От. Друге, щодо виходу з зони комфорту, це правило, яке я собі придумала ще коли мені було років 14, і в мене навіть є татуювання на нозі, яке я сама собі зробила. Це слово інерція, закон інерції. Тобто, коли ти робиш перший крок і далі воно якось несеться. Це для тих людей, хто дуже любить overplanning і overthinking, курва.
Для тих, хто дуже багато планує, от я з таких людей, я перед тим, як записати цей відос, я хотіла прописати до нього от такий сценарій, я хотіла, блядь, розігріти якось аудиторію, якої в мене ще немає, хотіла підготуватися з научної точки зору, подивитися, які є статті щодо цього, красиво поєднати це все з бекстейджем, який ви бачите протягом відео, тематично якось і так далі. Але треба просто, блядь, спочатку поставити штатив, камеру, підключити мікрофони і, сука, записувати. І все. І далі воно якось несеться. От вже я 30 хвилин сижу перед камерою. І так далі. І так з кожним чимось, що мені треба зробити, але мені боязно. Ви хочете працювати в якійсь компанії. Вишліть резюме. <laughs> Просто вишліть резюме. Не треба його перероблювати, портфоліо 300 раз. Вишліть резюме і мотиваційний лист. І все. І ждіть. Ви отримаєте, возможно, не факт, відмову, а можете не отримувати. Але, типу, це вже крок до цього. Або ви хочете професійно танцювати якийсь танець. Просто напишіть в Instagram якоїсь танцювальної школи, що, типу, хочу на місяць в групу. Вас ніхто не змушує цим займатися потім круглий рік. Просто спробуйте 4 заняття в місяць. Ви хочете піти в зал та, ну, просто купіть абонемент. <laughs> Це вже буде достатньою мотивацією продовжити цю дію. Не треба, блядь, оце дуже часто чую, що коли люди хочуть піти в зал, і я такою самою була десь років 2 назад, що, типу, ну це треба форму купити, це треба кросовки купити, це треба то купити і так далі. Я в перший раз, коли пішла в зал, я пішла в якихось домашніх штанах, в якихось кросівках тупо, які в мене лежали 300 років, просто, ну, взагалі, я досі в них ходжу в зал. І без якихось там тренера, не тренера, відосів на Ютубі. Просто перший крок – це прийти в зал, насправді. А далі вже ти будеш розбиратися на ходу. І в цілому дуже класно привчити себе розбиратися на ходу, <laughs> бо життя достатньо бурхливе, щоб цей soft skill вам пригождався просто на щоденній основі. Привчати свій мозок, не планувати, бо, знов-таки, я тривожна людина, я планую все заздалегідь, намагаюсь придумувати усі розвитки событий. Ні, в моменті також можливо вирішувати, і рішення в моменті зазвичай більш відповідають реальності, ніж рішення, які ви заздалегідь запланували там за півроку вперед. Третє – це негативізм у думках і сприйняття чогось як негативного досвіду. Знов-таки візьму приклад моїх зйомок. Дуже часто перед початком тижня, коли я знаю, що в мене на тижні дуже багато зйомок, до яких я, може, не до кінця підготовлена, знов-таки мені треба все розпланувати.
Я така: "Єва, ну давай уявимо, що це все прикол, що це все гра, це все не має якоїсь типу тяжесті. Ти просто, ну, я починаю обесцінювати те, що я роблю, але, типу, не в негативному сенсі. Тобто така: та давай, все, ти з фотиком прийдеш, там будуть модельки, там розберемось, сценарій написано, референси є, все там, все в моменті. Типу, все буде класно, успокойся, все буде супер. І воно мене так заряджає насправді, бо замість того, щоб думати, боже, це треба розкадровки, це треба там щось, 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 то просто, типу, давай уявимо, що це не має значення, давай зробимо так, щоб ми це сприймали просто як якийсь fun moment. І кожен раз зараз, коли переді мною стоїть якась трудна задача, коли переді мною стоїть якийсь трудний вибір чи щось, я така: а давай <laughs> зараз зробимо вигляд, що це насправді мало важливо. І воно насправді набагато легше йде сприймати все як ігру, як fun, як розвагу, як просто якийсь новий experience. І воно мене ментально дуже сильно розгружає і, мені здається, приносить якусь легкість в житті, бо я дуже страждаю на негативізм і якусь гіперболізацію проблем або ситуацій, або щось. І воно мені таке, типу, та успокойся, мала, давай робимо творчість, робота, що там. І мені від цього по-дитячому прикольно. В цілому підсумок всього, що я хотіла сказати, це те, що пам'ятайте, <laughs> вихід з зони комфорту – це не те, що ви робите для когось, це не те, що ви робите, щоб десь перемогти, конкурувати, щоб бути на хвилі, на волні. Вихід з зони комфорту – це виключно про якість вашого життя. І іноді також важливо зоставатися в своїй зоні комфорту і пам'ятати про свої власні кордони, свою власну зону комфорту, особливо коли у вас нересурсний стан. Це от дуже важливо, що якщо ви зачасто себе викидуєте, зачасто переходите себе і так далі, це також, ну, типу, не bardzo ок. В усьому повинна бути міра, в усьому повинен бути баланс. І головне, знов-таки, на що ви повинні орієнтуватися, це на ваші власні самопочуття. Якщо ви хочете в якомусь аспекті свого життя покращити його, і ви знаєте, що для цього вам треба вийти з зони комфорту, ви маєте все, що я сказала. Якщо ви знаєте, що у вас наразі немає сил, то дайте собі час на відновлення. З вами була Єва Верба. Дякую. До зустрічі!